двадцять перше лютого дві тисячі двадцять п'ятий рік. З вами компанія Електромотор. Друзі, перед нами полупрофесійний зварювальний апарат від італійського виробника Deca D сто тридцять. Відноситься до розряду трансформаторних моделей постоянного тока. Діапазон тока від дев'яноста до ста тридцяти. І що саме цікаво, друзі, дана модель працює полуавтомата, працює без газу, а використовується порошкова, тобто флюсов-, флюсова пр-, проволока діаметром нуль дев'ять міліметрів. Отакий чудовий напівавтомат. Газа не потрібно, друзі. Багатьом знайомий італійський виробник. В комплекті, бачите, зразу йде от горілочка. Ну, само собою, підключення до двісті двадцять. Керівництво експлуатації, де гарненько прочитаєте. Також місо-, мінусова клема, як бачите, тут вона відсутня. Так що прийдеться її встановити. Так іде від заводу. Та також транспортировочна ручечка, щоб була компактна коробка. Так, представляєте, друзі, працює без газу. Не потрібно тягати ніяких балонів, а взяли флюсову проволочку і вперед надійні зварочні шви робите. Трошки незручно обходжу, показую з усіх сторін. Вентиляція. Ну що ж, друзі, заглянемо туди, де встановлюється проволочка. нуль дев'ять міліметрів. Ну що, піднімемо цю кришечку, як бачите, просто отак закривається, так що легко відкривається і закидуємо. І обана, друзі, дивимося. Отака от бобіночка встановлена. Діаметр, ба-, як бачимо, нуль дев'ять. Вона, друзі, йде в комплекті. Так що, купивши апарат, можна проволочку буде не шукати, а трошки по-, получити задоволення і попробувати, як вона працює за допомогою цієї проволоки, яка йде в комплекті. Показую оцей протяжний механізм. Такий от подшипничок, от бачу, надійний.
І тут, друзі, от саме включение, минимум, максимум. І також регулировочка. Так що, друзі, кому потрібен полупрофесіональний напівавтомат, який працює без газу від італійського виробника Deca, дана модель D сто тридцять, звертайтесь в компанію Електромотор. Заходьте на сайт Електромотора. Попереджаю, ціна на сайтах скрізь одинакова. Ми при можливості уступаємо, як говорю завжди, наскільки, скільки можемо. Дотелефонуйте нуль шістдесят три чотириста двадцять шість десять десять. Також пишіть на Viber. І будете мати такий безпечний напівавтомат, який працює без газу. Всім гарних покупок! До мирного неба! нуль шістдесят три чотириста двадцять шість десять десять.